Зокрема, в першу чергу, розвиток, підняття тих галузей економіки, підприємництва, які є реальними секторами. Перш за все, виробництво. Враховуючи, що наш регіон, так склалося, є основні базові галузі – це сільське господарство, переробна промисловість, це будівництво, будівельна галузь, це легка промисловість і промисловість середня. Саме над цим я бачу акцент, який ми маємо працювати. Але це не говорить про те, що не буде уваги, яка була і торгівлі, зокрема ринкам. Так сталося, що наш регіон має свою специфіку, але це вже є похідна від основи, від виробництва, від створення матеріальних ресурсів, які є, які мають бути. Непростий шлях буде, непроста робота буде спільно. Але я переконаний, що спільно разом ми з вами будемо працювати. І не тільки ми будемо збиратися для того, щоб на якесь свято чи інше, а саме будемо працювати активно в робочих наших групах, напрямках, по галузях, на базі галузевих рад. У нас сьогодні буде додатково вже галузь, окремо буде будівництво, вимальовується, що дуже приємно. У нас сьогодні аграрний сектор дуже в нашій раді підприємців посилюється, і сьогодні вже буде певний проект презентований, от, який інвестиційний, про що ми говорили, є представник. От. Тому це буде основне. І я прошу, що ми будемо працювати активно. Якщо добровільно кожен захотів, виявив бажання працювати, значить будемо працювати. Скажу відверто, будемо по кожен півроку дивитися, хто в команді як свою роботу веде. Чи просто рахується, чи дійсно приймає якісь дії, активно працює, якісь дає пропозиції по своїй галузі, своїх баченнях. І, відповідно, будемо робити ті чи інші висновки, думки приймати. Але у нас має бути в роботі одна родина, одна сім'я, робоча сім'я, і мета якої є одне – розвиток економіки, підприємництва нашого регіону, нашої держави. Це стисло.